Спеціальностей, на жаль, я тут маю сказати, що я не надто задоволений результатами цього року, тому що перша десятка спеціальностей по заявах, мається на увазі по кількості попиту, а на першому місці менеджмент. І насправді ми маємо розуміти, що за цією спеціальністю дуже сильно перенасичений ринок праці. І в результаті це насправді не найкраща історія. Але в першій десятці ми бачимо психологію, що дуже потрібно. Ми бачимо комп'ютерні науки, ми бачимо освіту, що дуже важливо, нам потрібен вчитель, і ми бачимо медицину. Отже, фактично, це ті речі, які є в топ-десятці. Та? А на ті спеціальності, на які перенасичений ринок праці, є дуже маленьке державне замовлення. Так що, наприклад, на менеджмент на всю країну 500 місць, на маркетинг на всю країну 300 місць, на право на всю країну 750 місць. Це порівнюється з інженерними спеціальностями, де, наприклад, на комп'ютерні науки 3400 місць. Та? На інші спеціальності, де ми говоримо про те, що це пріоритетні спеціальності для держави, а це електрична інженерія, механічна інженерія, агрономія, там завжди є в районі 2000 місць бюджетних. Що це означає, є, що насправді часто на ті спеціальності, які є перспективними для ринку праці, там вступний бал на бюджет є нижчий, ну, бо тому що більше бюджетних місць. А там, де мало перспективна спеціальність, там дуже високий вступний бал.